У тексті угоди із США знайшли цікавий нюанс. Офіс президента видалив цінну фразу. У Зеленського намагаються щось приховати? До чого насправді домовилися Україна та США у Саудівській Аравії? Розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Спільна заява України та США за результатами зустрічі у Саудівській Аравії має певні розбіжності у українській та англомовній версії. На цей факт звернув увагу колишній посол України у Вашингтоні Валерій Чалий. Дипломат навів скріншоти обох варіантів заяви. У англомовній версії у абзаці щодо майбутнього підписання угоди про корисні копалини є таке формулювання «Offset the cost of American assistance», що у перекладі свідчить про домовленість компенсувати вартість американської допомоги. Натомість в українській версії цієї фрази взагалі немає. Там обмежилися лише формулюванням про те, що майбутня угода про копалини має зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку. За словами Чалого, цей нюанс надзвичайно важливий, адже текст англомовної версії формує прецедент, за якого Україна нібито визнає борги перед США за вже надану військову та фінансову допомогу і погоджується компенсувати її заднім числом за рахунок створеного у майбутньому інвестиційного фонду. Цитую. Сподіваюся, що українська редакція точніша. Навіть якщо це не так і англійський варіант точний, то ми ж не визнаємо якийсь борг, якого немає заднім числом, правда? Поцікавився експосол. Невдовзі Чалий уточнив, що в Офісі президента теж помітили неточність і прибрали суперечливу фразу із англомовного варіанту заяви. Нагадаю, що окрім домовленості укласти угоду про корисні копалини, Україна та США дійшли згоди щодо відновлення постачання зброї і обміну розвідданими. Заступник керівника Офісу президента Павло Павліса підтвердив, що Вашингтон уже виконав зобов'язання. Постачання озброєння відновлено. Про це сигналізує і Міноборони Польщі. Там також заявили, що транспортування зброї США в Україну через місто Жешув відбувається у звичному режимі. Крім цього, на зустрічі у Джидді українська та американська делегації погодили тридцятиденне припинення вогню. Воно розпочнеться негайно, щойно Росія також погодиться на аналогічні умови. США зобов'язалися повідомити Москву про досягнуті домовленості у Саудівській Аравії. Також Вашингтон і Київ вирішили сформувати делегації для подальших мирних переговорів із Росією. Залишилося зрозуміти, чи пристане на пропозицію місячного перемир'я Кремль. Пауза у постачанні американської зброї силам оборони серйозно вплинула на моральний стан наших бійців. Про це повідомив ветеран російсько-української війни, громадський активіст Олег Симороз. Він підкреслив, що Україні довелося заплатити життям героїв за це рішення Білого дому.
На моральний дух впливає, в принципі, українського військового, його сили та засоби. От піхотинця, е, решти сил, які присутні на лінії бойового зіткнення, впливає свої засоби. Ворог особливо нас не лякає, ніколи не лякав. Це всі їх от ці панти для приїжджих, коли вони там батальйони Кадирова присилали і так далі. Це визивало більше сміху. Ми давно їх не боїмося. В принципі, ми, ми нація така, що нас, ну, от, мало чим налякаєш, особливо коли до тебе йдуть з мечем. Ми якби не чекаємо, навпаки, зустрічаємо. Але буду відвертим так. Основне, що впливає на морально-психологічний стан, в першу чергу, коли ти вже знаходишся на лінії бойового зіткнення, коли вже розумієш, що, ну, є те, що є, зарплата, яка є, ситуація всередині країни, яка є. В першу чергу, що тебе може підняти тобі бойовий дух, це ураження ворога і дії нашої артилерії, авіації, стратегічного якогось озброєння, яке може саме допомогти тобі і знищувати ворога, і, ну, як наслідок, звісно, захищати твоє життя. Воно впливає, тому що українські військові читають новини, вони розуміють, що буде, будуть проблеми певні з артилерією, від цього нікуди не дітися. Всі знають, всі бачили ефективність тих же хімарсів, тих же атакамсів, і всі вже дуже прекрасно знають, як вони працюють, наскільки вони залежні від е, американських, саме підкреслюю, розвідувальних даних і американських мап, які при, працюють в режимі реального часу. І, ну, тут привіт Європи, що так сталося, що, в принципі, жодне реальне стратегічне іноземне озброєння, е, да, ну, якоїсь далекої вже дальності, його не, не запустиш без, е, скажімо так, адабрямсу Сполучених Штатів Америки, які цю історію виключили. Да, воно, воно сто відсотків, я вам скажу, окрім того, що воно на морально-психологічний стан досить сильно вдарило, тому що і так було все не слава Богу, і були просто точкові речі, які могли там, ну, десь склад розвалити і так далі. Це воно давало якісь нотки оптимізму, воно вплинуло, але більше того, на жаль, тут ми не тільки про морально-психологічний стан говоримо, ми маємо говорити про те, що воно на поле, на поле бою вплинуло, на жаль. Затримки снарядів артилерійських сто п'ятдесят п'ятих, виключення розвідданих, пересування російських військ і так далі. Все це відобра-, відображено на мапі бойових дій. Все це вплинуло безпосередньо на наше військо. Оце найбільша проблема. Український солдат за одинадцять років війни бачив вже стільки, що він, знаєте, він справді з заліза, е, він терпить заради країни, терпить несправедливість всередині країни, терпить несправедливість від е, партнерів, союзників, е, але, тобто, це про морально-психологічний стан. Е, тобто тут мало вже чим здивуєш насправді. Ну, так, сумно, але своє робити, хлопці стискають зуби і продовжують нищити ворога. А от просто сам факт, сам результат, що всі прекрасно розуміють, особливо солдати, що оці дії, Це збільшення загиблих наших військових. І тут уже, тут уже воно впливає, як хочеш ти того чи не хочеш. І з цим справлятися неможливо.
Із якими видами озброєння в Україні виникли найбільші проблеми після зупинки військової допомоги США? Відповідь дав генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу зе ес у Ігор Романенко.
Безумовно, цей факт понизив потенціал підготовки ведення бойових дій угрупування військ там. Більше того, я хотів би провести деякі аналогії, що, ну, це ж американці не вперше, Байдена адміністрація, на жаль, робили цю паузу, але під тиском республіканців, які діяли в Палаті представників, яку вже на той час очолював Джонсон, керуємий Трампом, і ми бачили, що, значить, зупинялись відповідні дії. Причому декларувалось інформаційно американське, що це по відношенню трьох держав: Тайвань, Ізраїль і Україна. А насамправді Ізраїлю допомога, ну, я не маю дані відносно Тайваня, але судячи по тому, як американці зараз до нього відносяться, то, скоріше всього, все ж це був виключно Ізраїль на ці півроку, де продовжувалось постачати і дороговартісні еф тридцять п'ять, і бомби двох типів, ну, в общем, необхідно. Тобто такі подвійні стандарти, які багато про що говорять, як вони раніше діяли, ну і зараз мають відповідний розвиток такого підходу під на чолі зі Трампом. Тому, безумовно, це відбувається. Причому по тим, по яким, безумовно, наші війська розраховували отримання, тому що це було проплачено, це вже було під рухом відносно техніки озброєння, мається на увазі, просувалося, яке край потрібно там і боєприпаси, а плюс додається інформац-, інформаційне забезпечення, оскільки це вже якби за кордоном, ну, формально американці, особливо з подачі зараз Трампа і постановки задач, будь-які такі використовують і відносно на, на націлення наших засобів в глибину Російської Федерації і по окупованим територіям, ну і є інші проблеми, тобто зупинення підтримки комплектуючих і озброєння до еф шістнадцять, там зупинення діяльності фактично хаймерсів і багато що іншого. Тобто дуже широкий спектр, якщо по відношенню до Російської Федерації, крім якихось натікань, ми нічого суттєво не бачимо, то по Україні проходиться таким от катком відношення колишнього нашого стратегічного союзника.
Чи не стане знову питання підтримки нашого війська основним методом тиску на Україну у майбутньому? Будемо стежити разом із вами. Підпишіться на Фабрику новин, аби не пропустити важливу інформацію.